Що вам передбачено долею? Що кажуть карти Таро? Дивись. За вісімкою дисків ви створили міцний фундамент, наче леви охороняєте ягня власних навичок і працелюбності. За трійкою кубків вам даровано єднання. Три водоспади наповнюють вас достатком радості та підтримки близьких. П'ятірка кубків показує втрату минулого. Єдиноріг вказує на гіркоту утрат, але й на цілюще диво нових надій. Поміркованість показує ваш шлях балансу. Тигр бореться з водною стихією, щоб приборкати пристрасті і знайти гармонію. Смерть знаменує трансформацію, старе минає, щоб поступитися місцем новому етапу вашого життя. Король кубків дарує вам мудрість серця. Ви набуваєте емоційної зрілості та здатності керувати почуттями. Вісім жезлів передбачають стрімкий прогрес. Дитина в лапах лева символізує захист ваших свіжих ідей та імпульсів. Світ вказує на завершення великого циклу. Материнська підтримка Всесвіту прийме та винагородить вашу працю. П'ятірка дисків нагадує про карму, уроборос на серці говорить, що всі втрати та зусилля повертаються до вас у новому вигляді. Король жезлів обіцяє лідерство. Ви отримаєте владу та натхнення, щоб вести за собою інших. Резюме. Доля веде вас шляхом балансу та глибоких змін. Через працю і підтримку близьких ви досягнете повного завершення циклу та здобудете нову владу і мудрість, втілені королем жезлів.